Полудень на Українському радіо Чернігів.
Перед мікрофоном Лілія Духно, і далі ми поговоримо про фінську допомогу для Чернігівщини у сфері освіти. У Чернігові в приміщенні тридцять п'ятої школи, де раніше була бібліотека, відкрили медіатеку для зручного проведення позашкілля. Це стало одним із чотирьох приміщень на Чернігівщині. Відкрили їх за фінансової підтримки організації «Фінська церковна допомога». Детальніше про те, чому фіни допомагають саме Чернігівщині, розповіла виконавча директорка Finn Church Aid в Україні Патриція Марущак.
Для Finn Church Aid, коли ми починали працювати в Україні, це було в травні двадцять другому році. І в той час в Чернігові було багато потреб. То ми хотіли допомогти, де там були найбільші потреби. Нам пощастило, що ми сюди приїхали і знайшли дуже гарні партнери, головне з місцевому раді. І від ті часи ми разом працюємо дуже успішно. І також в Чернігові у нас тут офіс свій власний, декотрі наші співробітники, вони самі з Чернігові, то ми вже підтримуємо місто вже майже два роки. І нам важливо, бо ми розуміємо, що ті пріоритети, що були якраз коли вона починалася, може вони вже не такі багато, але ще є тут учні, і тепер більші школи відкриваються більше ближче до кордонів, і ми також збираємося там допомагати. То в нас тут є коріння, маленькі, але коріння тут в Чернігові, і то нам важливо далі тут працювати, коли можливо, якщо можливо. Так.
Як фіни оцінюють таку допомогу взагалі?
Я знаю, що в Фінляндії люди, народ сильно підтримує українці. Ми це бачимо, бо вони нас підтримують, і ми бачимо, що коли ми голосуємо чи голосуємо про наші результати, про наші проєкти, є багато такі теплі відгуки, люди хочуть бачити, що тут відбувається в Україні, як їхні гроші підтримали, допомагали. То я знаю, що як Україна, в Фінляндії вони мають кордон з Росією, то вони також розуміють, що це серйозна річ, що тут відбувається, і хочуть українці підтримати.
Відкриття таких просторів для проведення позашкілля реалізовано громадською організацією «DOCCU». Це не єдиний напрямок проєкту «Коло Клабс», який реалізовується на Чернігівщині другий рік поспіль. Детальніше про це розповідає заступниця голови організації Валентина Полторак.
Наша громадська організація ГО «DOCCU» почала працювати на Чернігівщині влітку двадцять другого року. Після деокупації регіону ми буквально одразу через майже місяць ми приїхали до міста Чернігова і зрозуміли, що, звичайно, дітям, батькам, всім тим, хто перебував в оточенні, їм потрібна не тільки психологічна допомога, а таке спілкування, активне спілкування між собою. І для того, щоб забезпечити їм це спілкування, ми разом з фінською церковною допомогою, яка вже на той час відкрила свій офіс в місті Чернігів, ми запланували літні дитячі табори. Вони називалися «Коло Клабс». Ми умовно в своїй команді називаємо цей проект «Коло Клабс один нуль».
І на той момент ми забезпечили участь у таких активностях для майже семи тисяч дітей Чернігівської області, зокрема в місті Чернігів на той час працювало одинадцять локацій. Також одна з таких локацій працювала і в тридцять п'ятій школі, в якій ми сьогодні знаходимося. До цих локацій долучилися і вчителі, і батьки, і діти. Перед війною, ви знаєте, були довгі роки карантину, і таке спілкування, воно просто було життєво необхідним. Ми працювали з вчителями для того, щоб вони могли ефективно дійсно застосувати свої професійні навички до такого виду роботи, проводити різноманітні заходи з психологічної підтримки, звичайно, в ігровій формі, тому що переважна більшість дітей, які у нас були в клубах, це діти молодшого шкільного віку. Тому ми проводили арт-терапію, ми багато малювали, ми грали в різноманітні ігри, квести, але окрім того, ми надолужували освітні втрати, ми забезпечили дітям і курси англійської мови, що також було дуже важливо. Ну і, власне, від таких от літніх активностей ми вже переходили поступово до такого стаціонарного формату. Нам дуже хотілося б, щоб у дітей в місті Чернігів, в інших громадах, з якими ми працюємо, було приміщення, простір всередині закладу освіти, в якому вони можуть творчо проводити час, в якому можуть проводитися різноманітні гуртки, в якому вони можуть просто спілкуватися. І ця ідея, вона вже була реалізована в Коло Clubs два нуль. Цей проєкт також за допомогою Finn Church Aid він розпочався у березні місяці. І тут у нас вже були долучені чотири громади. Тому що громади, чому я кажу саме про громади, вони стали нашим основним партнером. Не просто заклади освіти, а також міська влада, яка дуже долучалася організаційно до втілення цих ідей в життя. І, власне, ми відібрали на конкурсі чотири громади – Чернігівську громаду, Куликівську, Михайло-Коцюбинську, також Талалаївську. І в цих громадах ми проводили вибори. В тих школах, в яких ми планували створити ці простори, ми провели тренінги, такі хакатони, ну це захід, де діти напрацьовують свої ідеї разом зі спеціальними тренерами, з дизайнерами. Вони, власне, візуалізували ці простори, створили їх макети. Але на цьому ми не зупинилися і далі діти організували конкурс серед цих проєктів в своїй школі. Це були справжні вибори. Вони агітували за ці проєкти, вони, власне, відстоювали свої ідеї. Це дуже важлива навичка в житті – боротися за свої ідеї. Вони організували ці вибори надзвичайно демократично. Я впевнена, що місцеві вибори в Україні не проходять так прозоро і демократично, як вони пройшли, власне, в школах, які були долучені до проєкту Коло Clubs два нуль. Ну а далі вже ми, дорослі, створили плани Та створили кошторисні документи, все розпланували і дали гранти органам місцевого самоврядування, громадам на реалізацію цих мрій. Але разом з громадами працювала також і команда громадської організації «DOCCU». Це були і дизайнери, і грант-менеджери, також різноманітні фахівці, які втілили в життя дитячі мрії. Всі ці простори, які ми створили, їх на сьогоднішній день чотири, вони всі різні, вони всі мають якусь ідею в своїй основі, десь це екопростір, десь це шкільна медіатека, десь реалізована ще якась творча ідея, наприклад, в Талалаївській громаді діти хотіли, щоб в цьому просторі можна було подивитися фільм, щоб можна було зібратися в колі друзів. В Куликівській громаді реалізована ідея великої медіатеки, там також є простір для спілкування. Власне, в Михайло-Коцюбинській громаді в нас реалізована ідея такого простору, в якому є такі місця, де діти можуть провести час самостійно, з книжкою, по кольоровій гамі, по всьому начинню, всі ці простори відрізняються. Ну, в місті Чернігові був створений екопростір. Головна ідея цього простору – це бережне ставлення, обережне ставлення до природи.
Загальна вартість такої допомоги, от саме від фінських колег, реалізованих за допомогою ДОКу громадської організації, скільки це?
Ну, ми, власне, ще не обраховували конкретну вартість колоклубів, тому що в межах цього проєкту ми також працювали з вчителями по курсах з надання першої медичної допомоги, по погодженню під час повітряних тривог, по навчанню онлайн і по психологічній допомозі. Тобто такі от базові навички ми дали понад трьом тисячам вчителів за Колоклабс один нуль і два нуль, тобто фактично за два роки ми попрацювали з величезною кількістю вчителів, які виявили до цього бажання. Тобто це такий проєкт дуже комплексний, ми окремо не готові зараз сказати конкретно про вартість певних локацій, але скажу вам точно, що в деяких громадах місцева влада і громада дофінансовувала втілення дитячих ідей в життя, і всі абсолютно територіальні громади, які з нами працювали, всі школи, які працювали, долучалися особисто, долучали батьків, самих же дітей до втілення цих ідей. Тому тут дуже важко оцінити в грошах от реальну вартість цих просторів, тому що ми їх створювали всі разом.
Був Колоклабс один нуль, два нуль реалізувався. Чи буде продовження саме на Чернігівщині цього проєкту?
Ми щиро віримо, що наш довготривалий, довгостроковий партнер Finn Church Aid також підтримує нас і надалі. На сьогоднішній день ми знаємо точно, що буде розширення і продовження цього проєкту в межах ініціативи Education Cannot Wait. Це також ініціатива, яку ми реалізовуватимемо під патронатом Finn Church Aid і за їх допомоги. І вона, власне, стосуватиметься п'яти нових регіонів.
Але я впевнена, що ми також продовжимо свою роботу і в Чернігівській області. Ми насправді бачимо величезний запит від територіальних громад не просто на такі простори, знаєте, а на створення повноцінного позашкілля, на створення дійсно цікавих розвиваючих гуртків для дітей, тому що наслідки війни їх можна подолати не лише психологічною допомогою, а також можна відволікти дітей від повсякдення, дати їм дійсно ті знання, які їм сьогодні потрібні. Все це можна створити і здійснити якраз на базі сучасного позашкілля. Тому ми вважаємо, що коло-клуби – це в першу чергу от саме такий формат навчання. Не в школі, а за її межами і саме за інтересами кожної дитини.
І, як ми почули, Куликівка, Талалаївка, Михайло-Коцюбинська громада і Чернігівська, вони розкидані географічно. Як відбираєте партнерів і яким чином, можливо, громадам, які теж бажають створити такий простір, співпрацювати, долучитись?
Власне, під час відбору до нас на конкурс подалися майже двадцять територіальних громад Чернігівщини. Перший критерій для відбору – це була безпека. Ну, зрозуміло, що в сьогоднішніх умовах дуже важко говорити про абсолютно безпечні території, але все ж таки ми обирали громади, які не перебувають під постійними обстрілами. Хоча до нас подавали багато заявок від громад, які знаходяться безпосередньо в прикордонні, нам дуже хочеться їм допомогти, але наразі є така вимога, щоб навчання проходило офлайн в школах, щоб діти не навчалися онлайн, тому обирали громади в безпечних зонах в першу чергу. Але не менш важливим фактором для відбору була мотивація самої громади. Ми запрошували на співбесіди до себе такі команди від громад, де був і голова громади, і профільний заступник, який відповідає за освіту, і відділ або управління освіти, також ще керівники закладів освіти і представники батьківської спільноти. І от такі команди, ми з ними проводили співбесіди, вони розповідали нам про свою освіту, про те, як вони хотіли би її надалі розвивати, що би вони хотіли ще запровадити для дітей. І, власне, найбільш мотивовані ми відібрали в цей проєкт, але було дуже багато достойних претендентів. Я вважаю, всі, хто подалися, вони всі мали дуже цікаві ідеї, були дійсно мотивовані, і я впевнена, що в нас буде можливість з ними попрацювати.
Директорка Чернігівської школи номер тридцять п'ять Наталія Іваницька розповідає, яким чином школа отримала таку допомогу та як саме шукати такі можливості.
Після завершення активних бойових дій в місті Чернігові влітку, на початку навіть літа, ми отримали таку пропозицію від управління освіти, від Finn Church Aid і від ДОКу стосовно того, щоб взяти участь в літніх активностях, точніше організувати літні активності на базі нашої школи. І з цього почалась наша співпраця. Ми тоді залучили переважну більшість дітей в нашому мікрорайоні. А на той час це було дуже важливо, тому що у всіх ще були такі, скажімо, живі згадування от про те, що у нас відбувалося в лютому, в березні. Багато дітей, які виїжджали за кордон, але й багато тих, які були тут в Україні. І для них було дуже важливо повернутися до нормального життя, щоб вони могли і психологічно відновитися, і підготуватися до навчального року, і бути переконаними в тому, що все буде добре. От. Плюс йшло навчання вчителів паралельно, тобто там було навчання і надання домедичної допомоги, і психологічна підтримка батькам, дітям, один одному. Там же було і взаємонавчання по громадським компетентностям, тобто різні напрямки.
Пані Наталія, ви як школа, яка отримала допомогу, в тому числі від міжнародних фондів, від міжнародних громадських організацій, скажіть, як взагалі шукати можливості, яким чином залучати такі проєкти до себе, до навчального закладу, кошти, ці можливості і знаходити от такі можливості?
Дуже часто самі громадські організації, вони звертаються до мене, вони дуже відповідальні. Ось коли у нас вибуховою хвилею була пошкоджена одна третина вікон, то до мене звернувся представник громадської організації «Залізний кулак Чернігова» і відновили нам протягом літа всі пошкоджені вікна. Це і наша їдальня, і по поверхам також були пошкоджені вікна. І я вважаю, що не стільки навіть і керівник шукає, де можна знайти таку підтримку, скільки самі організації, вони також орієнтуються, що школа потребує допомоги і звертаються до школи.
Що взагалі важливо знати тим, до кого приходить допомога, скажімо так? От які завдання стояли перед вами під час реалізації різних проєктів на базі вашої школи?
Я вважаю, що ці проекти, вони вимагають від будь-якого керівника максимальної прозорості в своїх діях і максимальної звітності. Тобто ми маємо орієнтуватися, що є певні терміни на виконання, є певний обсяг для проведення цих робіт. І також вказана певна межа, певний кошторис, і коли ми розробляємо проєкт, ми маємо дотримуватися ось цього кошторису. Так було і по бібліотеці, ми маємо орієнтуватися приблизно, скільки цей проєкт буде реалізовуватись у часі і скільки коштів він потребує для реалізації.
Українське радіо Чернігів. Чернігів вісімдесят вісім і сім еф ем. Налаштуйся на рідне.